Майже місяць минув, і у цих стінах знову купа камер та натовп журналістів під дверима. Усі чекають судового засідання у справі заступника міністра внутрішніх справ Василя Паскала. Позиваються до суду представники громадської ради з питань люстрації і вимагають не багато не мало звільнення чиновника.
У нас є закон про очищення влади, який був прийнятий в жовтні місяці. Згідно цього закону, ця людина попадає, попадає під звільнення. Тому вона, вона може бути супер доброю, супер гарною, але я хочу, щоб закон виконувався. І це основне завдання, завдання, за яким слідкує громадська рада.
Те, що пан Паскал підпадає під автоматичну люстрацію, записано також і у його посадовій справі, розповідає представник громадської ради. Каже, вони вже неодноразово писали звернення і до Кабміну, і до Міністерства внутрішніх справ з проханням пояснити, чому чиновник ще й досі не звільнений. І натомість не отримали жодної відповіді. Тож це питання і надалі вирішуватиметься у судовому порядку. Усю необхідну інформацію зібрали, сторони заслухали і нарешті попередні слухання завершено.
Суд е, приймає рішення про закінчення підготовчого провадження е, по даній справі з призначенням справи до судового вирішення. А судове вирішення справи ми е, м, розпочнемо і буде продовжитись в колегії суддів. Це відбудеться двадцять сьомого травня цього року об одинадцятій годині.
Це було вже друге підготовче засідання. На першому розглядали справу також ще одного заступника міністра внутрішніх справ Віталія Сакала. Того разу засідання перенесли. Але навіть попри це представники люстраційного комітету свого таки домоглися. У той же день пан Паскал звільнився.